Всім привіт! Показую вам нашу бітумну черепицю Kerabit. Це полімерно-бітумна черепиця. Фінський виробник. Гарантія 30 років. Клейкий слой. Бачите, тут плівка знімається і вона клеїться. Зверху базальт, велика гама кольорів, оригінальні форми. Дивіться, ця дуже гарна. Такої немає ні в якого виробника. Бачите, тут вона у нас вже стоїть, звісно, приклеїлась, бачите, навіть без сонця. Не можна відірвати.